Привіт, друзі! Продовжуємо вивчати фінську культуру. І сьогодні у нас на огляді ось такий традиційний фінський зимовий транспортний засіб. Це називається санки-самокат. Приблизно отак ми перекладемо. Отже, це ось такі, типу, як ну, таке кріселко чи такий стільчик, на який можна м, садити дитину, наприклад, або класти покупки в магазині. Ця штука, вона використовується часто взимку. Люди часто на ній їздять, їздять, можемо так, напевно, <laughs> вжити це слово сюди, їздять до магазину за покупками. Ось, зокрема, це я позичила у свого сусіда, якому років сімдесят, і він ось на цій штуці <laughs> катається до магазину. Як бачимо, це, ці санки вже не нові, ось тут і стільчик такий вже поюзаний. І бачимо, тут ось є світловідбивна така штучка. Тобто транспортний засіб готовий до використання, тільки номерів немає. Тут на ось цих таких лижах є, якщо придивитися, ось так, мабуть, я покажу. Так, бачите, є такі спеціально для того, щоб туди ставати ногами, такі резинові штукенції. Сюди стаєте ногами, однією ногою відштовхуєтеся, набираєте швидкості і мчите зі швидкістю звуку до магазину, наприклад, або туди, куди хочете. Ось такі. Зараз я ще вам продемонструю. Когось попрошу, щоб мене зафільмували. Ось так фірма називається. І продемонструю, як воно в ділі. No niin. No niin, heippa! No niin, stop. Stop. Привіт від Йоулупукки. Ну що, друзі, працює добре. Зараз, правда, не дуже така погода для цих санок чи санків, бо сніг дуже мокрий, в нас плюс один, нуль, плюс один, і посипана дорога щебнем, то санки трохи не так добре їдуть. Але загалом штука от така. Я собі куплю таке. Була рада з вами зустрітися. Всім бажаю гарного Різдва. Бувайте здорові! Лопетане.